Також на розпродажі ось така простенька машинка для стрижки, це Rozia H Q двісті вісімдесят дев'ять. Давайте подивимось. Ну, що зручно, що вона не займає багато місця. Вона компактна, вона маленька, тому, в принципі, от, ну, взагалі там, ось подивіться, яка вона зручна. Ось така компактна машинка. Значить, тут у нас е- зручний корпус. Бачите, така видов трішечки дугою йде ось сам корпус. Можна зняти ніж, щоб промити тут все, ну, але воно тут все дуже надійно. Далі. В комплекті йдуть чотири насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, тобто це як машинці для стрижки, кабель ю ес бі, мастило, щітка, все є. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за такий комплект. В принципі, от така простенька, звичайна машинка для стрижки, без наворотів, без нічого, просто чисто десь там. Якщо це хтось там раз в місяць підстригтися, там, чи для стрижки бороди воно теж буде дуже зручно. Тому замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, будете задоволені.